На цю крадіжку, говорить затриманий, його штовхнула безвихідь. Останнім часом грошей, які отримував за роботу, катастрофічно не вистачало, тому вирішив поживитися чимось на сусідніх складах.
Я сделал путем подбора, сделал ключ в соседний склад. Вот. Первый раз открыл его, взял электроды, проволоки, сварку, сварочный аппарат. Ну, сварочный аппарат я себе оставил, электроды на рынок продал.
Таким чином, кілька разів чоловік проникав у приміщення та виносив звідти речі. Проте останнього разу він не залишився непоміченим. Спрацювала сигналізація.
Ми з одним охранником нагнали його, інший там зловив його, ну і вже, в принципі, з полічним його взяли. При ньому були там пасатіжі, кусачка, отвертка, ключі від складу, ті, якими він користувався.
До цього часу затриманий вже встиг продати інструментів на 10 тисяч гривень. Товар ще приблизно на 40 тисяч лежить у сховищі.
Чоловік раніше вже тричі притягувався до кримінальної відповідальності і більше 7 років загалом відсидів за ґратами. Цього разу йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на срок від 3 до 6 років.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана із проникненням у сховище.